Лінійка з зеленими томатами, яка обіцяє звуження пор і гладеньку пружну шкіру. Ця лінійка від sungboon editor, і давайте її протестуємо. Почнемо із зняття макіяжу, і тут для цього є серветки. Я дуже люблю серветки, але зазвичай вони поганенько змивають туш. Ця серветка м'якенька, дуже зволожена і, якщо чесно, я в шоці, ви подивіться. Дуже швидко, дуже зручно і дуже комфортно. Далі вмивання, і тут у нас ензимна пудра. Давно, до речі, не користувалась ензимками, тому якщо користуєтесь, то порадьте якусь гарну. Вона зелена і вона пахне матчею. Про матчу тут нічого не було написано.
При контакті з водою вона стає дуже густою.
І це дуже приємно на обличчі. І вона досі пахне матчею. Після шкіра дуже гладенька і пори дуже чисті. Хоча я думаю, саме це повинна робити ензимка. Далі тут є тонер, у складі знову ж таки є екстракт зеленого томату, який, до речі, ще регулює шкірне сало. Також є PHA, ніацинамід, гідролізований колаген, церамід NP, трегалоза і гіалуронова кислота. Коротше, склад потужний, аромат легкий, свіжий і вбирається тонік швиденько і без липкості. А далі серум, який має дуже гарний колір і також повинен звужувати пори, регулювати себум, відновлювати клітини і навіть розгладжувати дрібні зморшки. Ох, як хочеться вірити. Комфортно, все чудово, і далі залишився SPF, але в мене зараз вечір, тому наносити не буду. Перше враження – вау! Дуже подобаються аромати цієї лінійки, шкіра чиста і зволожена, дуже гарна. Діліться, чи знали ви про цей бренд, бо він зараз доволі таки популярний в Кореї.